В цій ситуації все-таки, коли ми говорили, я починаю спочатку, по продажу, була попередня домовленість така, що чи може долучитися до цього проекту Львів-ТБ. Я кажу, реально може. Але є проблема, що воно є комунальна власність, власність обласної ради, ви це знаєте. І порадившись з паном Миколою, порадившись з Норманом, ми тоді вирішили пройти нормальний механізм, як обійти. Це входження в товариство з обмеженою відповідальністю. Практично ми обходимо всю ту величезну групу народу, ми входимо в цю структуру і практично ми стаємо е, засновниками і плюс учасниками, плюс конкретним майном. Наприклад, відразу от інформую вас, от тридцятого червня, тому що процес трошки затягнувся, ви зрозумієте, що депутатський корпус дуже специфічний. І скільки мені коштувало здоров'я і всього іншого, це вже мої проблеми. Для того, щоб з кожним особисто зустрічатися, але ще раз кажу, це мої проблеми, щоб вони це підтримали. І от останнє рішення, наприклад, тридцятого червня цього року, це знову ж таки зміна до попереднього рішення. Для того, щоб передати майно, треба заплатити податки. Як наші юристи і бухгалтера не працювали, все рівно є механізм оподаткування. І на сьогоднішній день останнє рішення у нас написано, щоб передати в статутний фонд. Тобто там оподаткування, ну, досить обмежене, тобто зменшується. Так. І таким чином ми знову ж таки остаточно, наприклад, там обладнання на мільйон сімсот вісімдесят сім тисяч передається. Вже от останнє. Тобто я вам інформую, що робиться, ніхто не стоїть і не чекає. Друге, я доповів депутатам, голові, кажу, от ми вже працюємо, бачите, депутати будуть бачити в будь-якій кінці світу через супутник, можуть побачити, як працюють наше комунальне підприємство. Все, всі, все нормально. Е, з'являється, у нас є представник Національної ради пан Цеголко такий, який починає на нас писати доповідні в Національну раду, що на мене, що на Климовича, ну це вас не знаю, чи вас це цікавить. Що ми порушуємо закон, що ми повинні зняти. І на цей момент, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, подано мною і Климовичем в Національну раду папери по зміні до ліцензії і з урахуванням цього логотипу, для того, щоб воно було все законно і правильно. Я думаю, як можна швидше це питання буде вирішено. І питання логотипу, щоб ви десь він щезає, цього не буде. Тому що е, на голову обласної ради він написав на мене Цеголку е, листа, що я порушую закони і що нас позбавлять ліцензії. Ну, одне слово, така, такий нехороший чоловічок сидить нас отут от поряд. От.
Цеголко це хто?
Ну, представник національної...
Представник. Це батько цього Цеголка, що на п'ятому каналі працює.
Він представник Національної ради.